Отже, ми потрапили сьогодні в село Верхня Грабівниця, чи Нижня Грабівниця, слухайте, а в бункер лінії Арпада. Це ми вже в крайній точці, вже була екскурсія, тепер я вирішив тут сам ще пошоркатися. Тут от така вся бункер, який тримався у війні всього лише дві неділі. Його радянські війська захопили за дві неділі, бо вийшло так, що він потрапив в, в повну облогу. Ну і відповідно, що румуни вирішили, що їх просто повбивають або вони помруть від голоду, та й вони просто здалися. Це ми йдемо на вихід до, до, до дзота. От.
Посидеть можно было далеко так.
То, то там тупик, мабуть.
Ні, це
Так. Так, виходимо на вихід. Прямо. Я щось не зрозумів, куди це виходити. А ну сюди. Зараз подивимося, що тут. Тут, до речі, є стеля, що вона можна йти мені при моєму зрості метр вісімдесят, не зиба, не, не згинаючись, а є де треба нахилятись. Так. Вихід. Це тут скелет, це, блін, відповідно, муляж, не знаю, хто його тут лишив. Ось ноші. Тут лікарня була. Вихід. Луна тут просто неймовірна. Ось високий бункер. Тобто стеля висока. Так, тепер тут я достаю головою до, до верху, тому я тут іду трохи нахилившись. Тепер ось йдемо по цих сходах наверх. Так що німців тут не було, тут були румуни.
Що такі сходи більш-менш нормальні, зручні. Можна йти. Тут прохолодненько, як в доброму погрібі. Ну, я у футболці, в шортах і накинув жилетку. Так. Тут це що таке? А, це бункер. Це вихід на дот. Трохи захекався. Тут гупають доски, дошки, тут вкладена підлога дошками, бо під дошками були рейки, по яких їздила вагонетка. Рейки покрали, коли воно це діло було без господаря. Тут я також нахиляюсь, бо ризикую достати головою до стелі. А, це ми тут були. В принципі, тут заблудитися неможливо, тому що тут стоять позначки, куди вихід. Ось ми тут були. В цій кімнатці були, тут всякі лахи. І тут казали, тут винний погріб, дегустації. Винний погріб. Де бухло? Де бухло? Нема. Нас обманули. Так. Йдемо на вихід. Вже все. Я набрав води тут джерельце. Екскурсовод баришня сказала, що єдине джерело води, от воно там тече десь вода гірська, вони користують. Тут кафешка на вулиці, вони цю воду використовують для приготування їжі. Ну, я так і думаю, що і коли цей бункер працював, то воду брали звідти. Все, майже на виході. Блін, скільки бетона оце вбамбурити в оце все діло. І протриматися всього лиш дві неділі.
Так. Я погрію зараз трохи на вулиці, бо холодно. Все-таки я змерз. Трохи так. І так. Отже, де ті, блин? І буде світло. І буде світло. Фух. Чебурашки. Вийшли. От. Бункер це ми вийшли з бункера. Такий собі кафе, начебто. А тут трохи експозиції всякі. Одежа німецька, румунська. От автомати. Пульт. Пульт, правда, сучасний, <laughs> як і телевізор. Що це фото двадцять гривень?
Фотографія двадцять гривень, це не можу тобі сфотографувати.
От, і це
Це тобі не надо така тут буде Металіка.
Джавелін. Ні. Металіка я не, не дуже.
До речі, не.
От такі от. Тут якісь запчастини від зброї. Фу, щось американське, та не наше. Або британське. А, це, по-моєму, заряд до, заряд до сто п'ятдесят міліметрової, сто п'ятдесят п'ять міліметрової гармати. І, здається, мені черч. Так, і це також. Просто різної потужності. Написано там сто п'ятдесят п'ять міліметрів. От. Да, один заряд. А, і це заряд тільки якийсь він в металевій, металевій такій коробці. Отже, ми в селі Велика Грабівниця, що в вісімнадцяти кілометрах від села Поляна, на, в бункері, військово-історичному комплексі бункер лінії Арпада. От ми вже провели екскурсію нам. Ось так виглядає вхід. Ну, в принципі, він так на всіх фотках виглядає. Це бетон, який робили мадя... Ой, румуни, починаючи з тридцять дев'ятого року. Ми сходили на екскурсію, я викладу окремо, а може причеплю. От. А це інформаційно для тих людей, хто, можливо, сюди колись заїде, щоб розумів, коли тут проводяться екскурсії.
Так, телефони, жаль, не видно. От це план-схема бункера. Ми по ньому пройшлися. Майже по всьому.
Підземелля угорської армії часів Другої світової війни.
От. Ось. Оце укріпрайони лінії Арпада. Намальовані всі. До речі, коли напис-, пишете цей на гуглі бункер лінії Арпада, вам викидає тут два, дві локації. Одна тут, а інша он село Колочава там намальовано. Село Колочава. Тому що я коли тут набрав, мені викинуло зразу дві. Ну, оскільки ми знали, що нам сюди треба їхати, то ми в Колочаву не поїхали. Ну, е, ну бункер бункером, це все добре, звичайно, але тут прекрасніша, прекрасніші краєвиди. Просто захоплюють подих.